Дізнавшись про цю шавлію, яка насправді не є шавлією, я закохався в українську шавлію. Його ніжна краса робить догляд за ним справжнім задоволенням, а цвітіння триває з середини літа до осені. Хоча зовні він більше нагадує лаванду або котовник, а при розтиранні сухого листя пахне як звичайний шавлія, в 2017 році його перекласифікували як представника сімейства шавлієвих – Селвея, і тепер його правильна назва – Селвея янштме, раніше Perovskia atriplicifolia. Незважаючи на оновлену класифікацію, у цій статті я буду використовувати старі ботанічні назви сортів, оскільки вони все ще широко поширені в садівництві. Якщо ви хочете додати краси своєму саду без зайвих клопотів, ось 11 сортів української шавлії, на які варто звернути увагу. Великі сорти. Повнорозмірні рослини можуть досягати висоти від 4 до 5 футів, приблизно 1, 2, 1, 5 метра, і ширини від 2 до 4 футів, 60-120 сантиметрів. Деякі з них вимагають опори, щоб не вилягати. Blue Spire. Ботанічна назва – Salvia Yangtze, Blue Spire. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 4 футів, 1,2 метра. Зони морозостійкості – 4-9. Один з найкрасивіших, енергійних і багатостеблових сортів. Blue Spire відрізняється темно-синіми квітами, які цвітуть місяцями. Стебла прямостоячі, листя глибоко розсічені. Це гібрид двох видів, який цінується за невибагливість і повітряний вид. Сорт отримав нагороду Award of Garden Merit від Королівського садівничого товариства. Спробуйте посадити його вздовж бордюру, поруч з флоксами або іншими рослинами, які приваблюють запилювачів. Обрізайте його майже до землі в кінці зими або на початку весни. Розмножується живцями в кінці весни. Головне садити український шавлія на повному сонці, не менше 6 годин на день, інакше він витягнеться і стане слабким. Якщо стебла вже полягли, вони вже не зміцніють. Здається дивним обрізати його так сильно, але повірте, жорстка обрізка і сонячне місце з хорошим дренажем забезпечать міцне і здорове рослина. Филагран. Ботанічна назва – Селвея янштме, филагран. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – більше 4 футів, 1,2 метра. Зони морозостійкості – 4-9. В ході 8 річного дослідження Чиказького ботанічного саду филагран назвали менш витонченою, але більшою версією Little Lace, символ товарного знака. Його фіолетовий колір здається світлим через пухкої структури. Цей старий сорт має схильність до вилягання і може виростати вище 4 футів.
Щоб підтримати його, посадіть поруч міцні чагарники або багаторічники. Його сталеві сині квіти стануть ефектним центром саду. Розмістіть навколо нижчі рослини, щоб створити цікаву композицію. Обріжте його або дайте йому відмерти до основи взимку, але позначте місце мульчею, щоб не пошкодити коріння навесні. Denim and Lace. Ботанічна назва Salvia Yangtze, Denim and Lace. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути, 60-90 см. Зони морозостійкості 4-9. Названий на честь джинсового відтінку, цей синьофіолетовий сорт радує око рясним цвітінням. Його квітки розташовані близько, створюючи насичений колір. Якщо у вас невеликий сад або потрібно заповнити куточок, Denim and Lace відмінно підійде. Він добре виглядає в контейнерах, уздовж бордюрів або в кутах. Головне забезпечити йому повне сонце. Порада: фенхель може пригнічувати український шавлія, тому садіть їх подалі один від одного. Blue Steel. Ботанічна назва Salvia Yangtze, Blue Haze. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 3 фути 40 сантиметрів. Зони морозостійкості 5-11. Blue Steel має прямий ріст і світло-лавандові квіти. Його сріблясті стебла прикрашені мітелками довжиною 5-6 дюймів, 12-15 см, які красиво переливаються на вітрі. Ґрунт повинен бути добре дренованим. Навесні можна додати трохи компосту. Рослина посухостійка і не вимагає багато добрив. Видаляйте навесні пагони, щоб контролювати його поширення. Їх можна пересадити або подарувати друзям. Компактні сорти. Компактні сорти виростають до 18-36 дюймів, 45-90 см, у висоту і 2-3 футів, 60-90 см, в ширину. Пікаблу – символ зареєстрованого товарного знака. Ботанічна назва Salvia Yangtze, Пікаблу – символ зареєстрованого товарного знака. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2 фути 60 сантиметрів. Зони морозостійкості 4-9. Цей сорт відрізняється однорідністю і морозостійкістю. Він був виведений спеціально для невеликих садів. Росте швидко і майже не вимагає догляду. Добре поєднується з декоративними травами або в контейнерах. Український шавля родом з Центральної Азії і добре росте на кам'янистих і бідних ґрунтах. Головне уникати перезволоження. Лейси Блу.
Ботанічна назва Селвея Янштме, Лейсі Блу. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 12-18 дюймів, 30-45 см. Зони морозостійкості 4-10. Цей карликовий сорт відмінно виглядає в масових посадках або контейнерах. Його сіро-зелене листя підходить для садів у сільському стилі. Обрізайте його навесні на кілька сантиметрів, щоб стимулювати густий ріст. Розділяйте рослину кожні 3-5 років для кращого цвітіння. Blue Jean Baby. Ботанічна назва Селвея Янштме, Blue Jean Baby. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути, 60-90 см. Зони морозостійкості 4-9. Яскравий сорт з темнофіолетовими квітами, який зацвітає раніше за інших. Добре підходить для різних кліматичних зон. Зберігає колір до осені. Спробуйте поєднувати його з яскравими айстрами або ехінацеєю. Little Spire. Ботанічна назва Селвея Янштме, Little Spire. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 18-24 дюйма, 45-60 см. Зони морозостійкості 4-9. Сіро-зелене листя і блискучі стебла роблять цей сорт особливо привабливим. Ароматне листя чудово підходить для посадки поблизу зони відпочинку. Обрізайте його навесні до 1 фута 30 см. Добре виглядає уздовж доріжок або в рокарі. Ракетмен. Ботанічна назва Селвея Янштме, Ракетмен. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2, 5, 3 фути, 75-90 см. Зони морозостійкості 5-9. Який Little Spire, Ракетмен, має ароматне листя, яке може відлякувати комарів. Відмінно підходить для зон біля багаття. При пересадці заглубляйте кореневий кому до рівня землі. Поливайте рясно в перший рік, потім скоротіть полив. Поєднуйте його з флоксами або рудбекією для контрасту. Little Lace – символ товарного знака. Ботанічна назва Селвея Янштме, Little Lace – символ товарного знака. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 18-24 дюйма, 45-60 см. Зони морозостійкості 4-9. Пухкі суцвіття створюють повітряний ефект. Добре поєднується з яскравими циніями або гвоздиками. Український шавлія приваблює метеликів і бджіл, але не подобається оленям.
Відмінно підходить для посушливих регіонів. Sage Advice. Ботанічна назва Salvia Yangtze, Sage Advice. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2, 5, 3 фути, 75-90 см. Зони морозостійкості 4, 9. Цвіте в середині літа і дуже морозостійкий. Темнофіолетовий відтінок робить його помітним у будь-якому саду. Не вимагає опори. Можна використовувати в сухих букетах. Обрізайте навесні до нижніх бруньок. Основні висновки. Для ажурного ефекту вибирайте Denim and Lace, Peekaboo символ зареєстрованого товарного знака або Филагран. Компактні сорти підходять для контейнерів і масових посадок. Український шавлія стійкий до оленів і хвороб. Приваблює запилювачів. Вимагає добре дренованого ґрунту. Невибагливий, посухостійкий, потребує щорічної обрізку. Укладення. Український шавлія – це рослина, яка майже не вимагає догляду, прекрасно росте в спеку і посуху і навіть на бідних ґрунтах. Просто посадіть його на сонці і насолоджуйтеся його красою.